Наша сьогоднішня задача – це вирішити дані чотири задачки на програмування, на розгалуження в нашій програмі Python. Запускаємо нашу середу для розробки. Нагадую, що ми не користуємося нашою консолькою, ми запускаємо через файл New File. То щоб в нас було створений файлик, в якому ми можемо з вами працювати та вирішувати задачі. Отже, розпочинаємо. У нас цікавить задача номер 1. Отже, в нас є якесь, не якесь число, в нас є два числа. Числа А та Б. Пам'ятаєте різницю між числами і цифрами? Чисел у нас безліч, цифр у нас всього 10 штук. У нас є саме число. Два якісь цілих числа. Нам потрібно з'ясувати, чи є парним числом сума чисел А і Б. Ну, давайте введемо. Отже, в нас є наша зміна А. Будемо вважати, що ми використовуємо для даної задачі цілі числа. Ми її вводимо, input, вводимо нашу зміну А. Вводимо число B. Алгоритм, не алгоритм, прошу вибачення, сам код аналогічний. Це у нас буде ціле число, яке ми вводимо з клавіатури. Далі в нас йде порівняння, якщо. А тепер нам потрібно просумувати наші А і Б і з'ясувати, чи парне дане число. Тобто це буде означати, якщо сума наших чисел парне число. Парне число, пам'ятаєте, це означає, що це таке число, яке ділиться на 2 без остачі. Пам'ятаєте, в нас є слеш-слеш, він у нас ділить число на число і залишає цілу частинку. І є значок відсотка. Цей знак ділить число на число і залишає лише остачу. Нам якраз знадобиться остача. Тобто правильно звучить наша умова, якщо сума наших чисел А і Б, при умові, що ми цю суму нашу розділили на 2, в остачі дає 0. Тобто це буде означати, що наша програмка трошки цікаво сприймає взагалі, так би мовити, нашу звичайну математику. Наприклад, якщо ми 5 розділимо на 2, в нас буде 2,5. Якщо ми 7 розділимо на 2, буде 3,5 і так далі. Тобто, якщо ми ділимо непарне число, в нас в остачі залишається 5. Але якщо ми ділимо 4 на 2, буде 2, 8 на 2 буде 4. Але сама програмка в нас буде сприймати це як 2,0, 4,0. Тому він і перевірить цю остачу. Якщо остача від ділення на 2 дорівнює 0, ми виводимо результат, що наше число парне, число парне. Закриваємо кавичку, закриваємо дужечку, натискаємо Enter, стираємо. Прописуємо умову else. Інакше, в інших випадках, ми робимо print, число непарне, число непарне. Задача номер 1 наша вирішена. Рухаємось далі. Задача номер 2. Звичайно, що вони йдуть в порядку зростання складності, але і з іншої точки зору і цікавості. Тут трошки цікавіше. В нас дається лише одне число. Давайте назвемо його x.
У нас є якесь ціле трьохзначне число. Ціле – це в нас int. Ми його вводимо з клавіатури. Закриваємо і дивимося. Нам потрібно з'ясувати, чи є це число паліндромом. В дужечках перевертишем, тобто числом, яке читається зліва направо і справа наліво однаково. Наприклад, числа там 121, 575, 343, 898 і так далі. В принципі, і числа, які будуть повторюватися, вони теж є паліндромами. 111, 222, 333 і так далі. Але щоб у нас було паліндром для трьохзначного числа, ми центральну другу цифру нашого числа залишаємо, як вона є. Наше завдання визначити першу цифру нашого числа і третю цифру нашого числа. Саме їх ми і будемо з вами порівнювати. Для цього ми використовуємо наш слеш-слеш. Це функція, яка у нас ділить на 100 і залишає лише цілу частинку. Тобто в нашому випадку від 100 до 999 ми ділимо наше число на 100 і залишаємо тільки першу цифру. Х3 для будь-якого числа – це завжди відсоток 10. Це для будь-якого з кількома умовно, ми скільки б знаків цифр не взяли, для будь-якого числа х відсоток 10 – це завжди буде його остання цифра. І тепер перевіряємо, чи є це число паліндромом. Умова звучить так, якщо х1 дорівнює х3. Тобто, якщо наші цифри однакові, тоді ми кажемо print число паліндром, закриваємо дужечку, кавичку, дужечку, Enter, стираю, else, дві крапочки, ми виводимо print, ну і відповідно, як ви здогадалися, число не паліндром. Є наша друга задачка. Рухаємось далі. Задача номер 3. Отут же трошки додається геометрії. Дивимося, нам дані радіус кола і сторона квадрата. Одразу їх можемо прописати. Сторона квадрата. Давайте в даних оцей третій і четвертій задачі все ж таки використовувати не цілі змінні, а вважати, що тут все ж таки може бути зміна з плаваючою комою. Тобто може бути якесь дробове число. Тому ведемо нашу зміну у вигляді float. Input. Тобто будемо вважати, що в нас сторона квадрата або радіус кола можуть бути дробові значення. R радіус теж у нас float. Input. Ввели ми наші значення. Тепер дивимося, у якій фігури площа більша. Випадок збігу не розглядати. Добре, нас цікавить тепер наша площа кола і квадрата. Площа кола. Нагадую, що це в нас наше значення πr квадрат. Тобто це означає, що наше число π помножити на радіус, і наш радіус має бути в квадраті. Можна або так записати, або ось так. Записи ідентичні. Відповідна площа квадрату буде дорівнювати, оскільки в нас є тільки сторона А, пам'ятаєте, прямокутник – це А помножити на Б. Коли ми беремо площа квадрата, в нас є лише одна сторона, вони між собою однакові, тому це буде А помножити на А, або А в степені 2. Тепер порівнюємо. І так, нам потрібно з'ясувати все ж таки, у якої фігури площа більша. Якщо площадь кола більша, ніж площа квадрата, я скорочено. С кола – це площа кола, С площа квадрату. Тоді ми кажемо print. В принципі, ви бачите, print, в нас нічого важкого немає. Ми просто виводимо те, що в нас питається в задачі. Нам головне правильно прописати умову. Площа кола більша. Прописуємо інакше. Print. Ну і можемо прописати площа квадрату більша. Або ми можемо написати площа кола менше. І те, і те ідентичне в нас виконання умов. Давайте я трошки відступлю, щоб ми бачили нашу третю задачу, тому що четверта задача, задача номер 4, трошки схожа на третю, тільки тут в нас іде з площами навпаки. Нам відомі площі кола і квадрата. Тобто тут вже ми з вами, якщо ми вводили саме сторону квадрату і сторону квадрату і його радіус, то тут ми вводимо навпаки, що нам відомо площа кола і нам відомо площа квадрата СКВ. Тобто задача йде навпаки. Нам потрібно з'ясувати, чи вміститься коло наше круг у квадраті. Пояснення: треба порівняти радіус кола та половини сторони квадрату. Якщо ми візьмемо нашу улюблену програму Paint, то нас цікавить саме, чи поміститься коло в квадраті. Тобто в нас є квадрат, і нам потрібно з'ясувати умову, чи поміщається наше коло всередині. Тобто ми розуміємо, якщо ми проводимо, ну, умовно, ось наш центр, ось наш радіус для нашого кола. Дивимося тепер пояснення. Порівняти радіус колу і половини сторони квадрата. Чому ми порівнюємо сторону, половинку сторони квадрата, а не весь квадрат? Тому що наш радіус, зрозуміли ситуацію, у нас, іще разок, у нас є діаметр, якщо б у нас був діаметр, тоді ми порівнювали повністю сторону квадрату. Але радіус для нашого кола, він має бути менше, ніж половина від сторони нашого квадратика. Якщо умова виконається, тоді коло поміщається. Інакше коло не поміщається. Але тут в чому цікавість цієї задачі? Що в нас невідомо ні сторона квадрата, ні радіус для нашого кола. Ми маємо його обрахувати для сторони квадрата. У нас формула є в задачі номер 3. Якщо площа квадрату – це а в квадраті, то сторона А – це буде квадратний корінь із якраз нашої площі квадрату. Квадратний корінь з площі квадрату. Якщо ми беремо площа кола, ми дивимося, що це буде наша площа кола поділено, і тут у нас іде на пі, правильно, поділено на пі. Але зверніть увагу, в нас же ж радіус при площі кола в квадраті, це означає, що і тут ми маємо прописати, що це буде квадратний корінь з виразу. Я розумію, що, можливо, треба було вам англійською якраз мовою писати, а не українською, самі назви змін. Але я сподіваюся, що так для вас просто запам'ятається краще, що з кола, це не мається на увазі щось до школи, це мається на увазі S кола, тобто площа кола, СКВ, площа квадрата, СКВ, площа квадрата. Далі, ми визначили нашу сторону А, визначили наш радіус. Але ми розуміємо, що наш радіус – це половинка від сторони квадрату. Тому ми прописуємо задану умову. Порівняти радіус кола та половину сторони квадрата. Якщо радіус кола більше, давайте менше, давайте розглянемо умову, що коло помістилося. Радіус кола менше, ніж половина сторони квадрату. Половина сторони нашого квадрату – це а поділено на 2. Тоді ми кажемо, що в такому випадку коло поміститься в квадраті. В усіх інших випадках ми прописуємо else print, кажемо, коло не поміститься в середину квадрату. Тільки єдине, що нагадую, якщо ми використовуємо math SQRT, якщо ми використовуємо число π, то на самому початку нам потрібно прописати, що ми імпортуємо математику, import math, що ми імпортуємо наш модуль математика, щоб наша програма змогла працювати з даними числами. Ваше завдання – відтворити програми, вирішити і проаналізувати, як вони працюють, які виводять результати. Зрозуміла річ, що в нас одразу всі чотири задачі йдуть в одній програмі, тому вони будуть виконувати дії підряд. Маємо на завдання ось такі чотири задачі на розгалуження.